Всім привіт, дорогі глядачі, раді вас бачити. З вами Олександр.
І Валентин.
Сьогодні ми будемо говорити про певні принципи, які треба втілювати, щоб мати гроші.
Да. Часто люди запитують, з чого почати. Тобто у нас випуски, більшість випусків пов'язано з тим, що інвестувати, куди вкладати. Але часто люди запитують, якщо в мене ще немає можливості інвестувати, або з чого почати інвестування, або що необхідно зробити до того, як почати інвестувати. І сьогодні ми розберемо з вами сім кроків, які необхідно пройти на шляху до фінансової незалежності.
І завжди пам'ятаємо, що будь-яка діяльність потребує вдумленого досвіду. Власне, про це ми і будемо говорити. Нічого у вас ніколи не вийде, якщо ви не бачили досвід в дитинстві або не набули його у зрілому віці. Ну, це один з основних джерел досвіду взагалі в нас. Ми або дивимося, як наші батьки, а вони майже не інвестували, тому що
Тому що не було можливості.
інструментарію не було.
Да.
Або ми самі інвестуємо, показуємо, до речі, нашим дітям. Але це все досвід. Досвід або близьких, а потім вже ваш конкретно. І от чим більше він набувається, тим він...
Да.
Це, як, знаєш, не знаю, от ти б ви собі, ти б, не знаю, якісь би скринічки робив би, там, наприклад, малював в, в, в цей, щось, різ, різьбив щось, так? Спочатку в тебе якась фігня виходила, потім все більш витончене і витонченіше. Ну, давай, дай, давай паралель.
З самого початку ти взагалі, якщо ти цього ніколи не бачив, ти взагалі, типу, ну,
Якщо ти куб якийсь зробиш, таке... Давай навіть з ювеліром порівняємо, да? Добре, щоб ти з, з проволоки якось би цей, е, кільце б зробив, да, грубо кажучи, а потім ти вже більш так все, все цікавіше і цікавіше.
ну, да, мабуть, да. Окей. Знову ж таки, ми говоримо часто про інвестування, але часто основна проблема, з якою зіштовхуються люди на шляху до фінансової, не те що фінансової свободи, фінансової незалежності, це брак дисципліни, тобто це неможливість контролювати свої фінанси, неспроможність відкладати. З цього ми і розпочнемо. Крок номер один – це здобути навичку відкладати гроші. І ми розпочнемо з самого простого. Що би з вами не було, в якому би фінансовому становищі ви не були, спробуйте відкласти просто тисячу доларів. Або п'ятсот доларів.
Давай тисячу.
М?
Давай тисячу.
Що, що, давай тисячу?
Ну, тисячу більш таке доконане число.
Окей, хорошо. Е,
Ні-ні, продовжуйте, хай це буде. Оце хай буде.
а, окей. Окей, давайте тисячу доларів. Тобто, ну, уявимо, що у вас нічого немає, ви ж живете в кредитах. Уявимо людину, яка зводить кінці з кінцями, живе від зарплати до зарплати і ще й залазить в кредити. З чого, з чого її розпочати? Розпочати з того?
Тут, тут, тут важливо, тут важливо, ви можете навіть залишатися далі в кредитах і не швидко їх.
Да.
Вам головне набути цю навичку паралельно. Тому, поки ви там худо-бідно щось ці кредити Перекриваєте, закриваєте, вам треба накопичити тисячу до-, тисячу доларів, але не з джерел, які погіршують ваш борговий стан.
Да.
Тобто ми говоримо про накопичення цих тисяч доларів, які, ну, з ваших заробітків, грубо кажучи.
Да, відкладаєте з ваших доходів. Тобто це не значить, що треба взяти кредитів на сорок тисяч гривень, купити тисячу доларів і покласти її, да?
Ну, я ж про це і казав, та-та. Складай, опа, а я вже, а я вже відкладав, виконано.
<laughs> Виконано. Да.
Ага.
Да. Відкладіть з, з вашого основного доходу, складіть тисячу доларів, чи нехай це буде там сорок тисяч гривень, да? І складіть просто вдома. І нехай воно лежить, і ці гроші не чіпати. Це крок номер один. Він, е, як це? Він не самий, може, правильний з точки зору, там, з точки зору математики, з якого треба почати, але з точки зору психології ви починаєте набувати навичку не витрачати все, відкладати. Розпочніть з цього кроку.
Ну, друге, друзі, починайте контролювати свої витрати. Е, це дуже важливо, тому що часто ми навіть ніяк не, е, не помічаємо, що справді ми дуже багато речей, е, купляємо, які не дуже нам і потрібні. У нас просто навіть якась, е, знаєш, е, звичка, е, щось купляти. У мене, наприклад, така штука була, я от зараз отут на свій досвід, я от зараз перестав вживати їжу між класичним прийомом їжі.
Да.
Я їм три рази на, на, на день.
Угу. Угу.
Я практично забув, що таке витрачати там, там постійно. Я пив три-чотири кави, ходив в кав'ярню в день, е, потім там мож, мо-, міг за-, за-, зайду просто в супермаркет, щось купив, там ще щось. Знаєш, тобто, це як приклад просто.
Угу.
Я не кажу, що, ну, не ходити в кав'ярню, ви можете собі дозволити, що хочете, але загалом ми, я просто якось усвідомив, що а скільки я дофі-, щось я дофіга витрачав на себе, я перестав це витрачати, мене перестали уходити гроші так, е, в цьому напрямку.
Угу.
І мені якось так осінило мене, от, що я, е, по-перше, зайві калорії їв, а по-друге, я, е, просто викидав ці гроші в, ну, грубо кажучи, в повітря.
Да. Тобто для того, щоб якісно почати заощаджувати, ви повинні зрозуміти, а на що ж ви взагалі витрачаєте ці гроші і який з цих витрат можна скоротити. Для цього необхідно починати вести свої витрати. Це зручніше всього робити за допомогою мобільного застосунка. Наприклад, я користуюсь таким мобільним застосунком, як Spendee, де всі свої витрати вношу. Це можна робити одразу після того, як витратив. Це можна робити один раз на тиждень, якщо у тебе всі витрати у мобільному. Або взагалі є версія, де є інтеграція з вашим мобільним додатком банківським, і все одразу записується. Два-три місяці ви це робите, я думаю, два достатньо, ви зрозумієте, на що ви витрачаєте, ви зрозумієте, ви знаєте, скільки ви заробляєте, ви знаєте, скільки ви витрачаєте, ви знаєте, на що ви витрачаєте.
І ви можете проаналізувати і побачити, що ви можете скоротити. Я впевнений, у всіх є статті витрат, які можна скоротити.
Да, безумовно. М, Більше того, давай. Е, статті витрат, які можна скоротити, особливо є у тих, хто, е, ну, не аналізує хоч би періодично свої витрати.
Да. Тут, ну, знову ж таки, є різні приклади. Хтось, хтось говорить, ну, у мене є приклади знайомих, які там заробляють три-чотири тисячі доларів в місяць і все витрачають. Всі гроші витрачають, а ще іноді позичають. І це при тому, що в них немає дітей.
Ой-ой-ой.
Ну, типу, тому, ну, в цих випадках сто відсотків є джерела, куди рухатися. Звісно, там у, у всіх свої складні ситуації можуть бути, але я впевнений, що кожен може знайти якісь необов'язкові витрати, які можна скоротити.
Та, б- ну, взагалі аналіз такий от, е, е, я от ще скажу, що, наприклад, я от зрозумів, у мене періодично буває, ну, раз, ну, рідко, але теж м, болить голова. Ну, буває.
Угу.
Ну, у мене немає там прям мігрені супер, але я почав, о, ну, зараз за звичку потрошечки е, е, дивитися, що я, що в цей день було взагалі. Що я їв, що я робив, що як.
Угу.
І певну кореляцію я знайшов для себе. І потрошечку ситуація ще, ну, краще для мене стала.
Угу.
От, тобто, е, є, є моменти, коли ми, нам, нам просто треба трошечки уважніше ставитися до того, що ми робимо, і як реагуємо ми на життя, як життя на нас реагує, і коли такі аналізи робити, така своя власна big data.
Да.
Коротше.
Ну, може, не зовсім big data, але е, я е, data-driven decision.
Ну от, да, да, да.
Типу, прийняття рішення на основі даних. Тобто ти не просто робиш рандомні речі, а ти намагаєшся зрозуміти якісь причинно-наслідкові зв'язки і вже рухатися далі відповідно до них. Це взагалі до будь-якого, до будь-якої сфери життя
Далі.
примінити можна. Далі, третій пункт. Після того, як ви розумієте, на що ви витрачаєте гроші, ви можете скласти бюджет на наступний місяць. Ну, взагалі складається бюджет на місяць, і запланувати ваші доходи і витрати, і запланувати норму заощаджень. Для, для того, щоб ви досягали ваших довгострокових цілей, ваша норма заощаджень повинна бути не менше п'ятнадцять відсотків. Тобто, там, заробили тисячу доларів, сто п'ятдесят ви повинні зекономити, ви повинні відкласти. Що з ними робити далі? Це інша історія, ми про це зараз поговоримо.
Тут головне, та, але тут головне принцип, щоб ви, е, бо грошей завжди не буде вистачати.
Да. Да.
Но краще ви будете жити з тим, що вам не вистачає з вісімсот п'ятдесяти, чим з тисячі.
Да.
А ці сто п'ятдесят у вас мають бути постійно бути п'ятнадцять відсотків, завжди мають бути на поготові.
І з кожним разом.
Так.
Якщо вже йти, якщо вже йти далі, то Для досягнення всіх фінансових цілей, якщо у вас там, ну, там, якщо це не тільки пенсія, а ще купівля нерухомості, освіта дітей, там іще щось, вам і цих п'ятнадцяти не вистачить. Тобто з кожним ва-, збільшенням вашого активного доходу ви повинні збільшувати норму заощаджень. Тобто, ну, в класиці мені подобається ця формула, тобто, наприклад, ви заробляли тисячу, ви вісімсот п'ятдесят витрачали, сто п'ятдесят заощаджували.
Так.
У вас зріс основний дохід з тисячі, наприклад, до тисячі п'ятсот. Із цих п'ятисот ви витрачаєте половину, ви збільшуєте споживання, половину ви збільшуєте заощадження. І вже ви в ситуації, коли ви заробляєте тисячу п'ятсот, витрачаєте тисячу сто, тобто ви збільшили, збільшили свій рівень життя, да? Але ви вже заощаджуєте чотириста доларів, тобто у вас вже норма заощаджень майже тридцять відсотків з, з п'ятнадцяти одразу. І це хороша історія.
Ну, ну і треба розуміти, що людина така істота, що якщо вона не вчиться, е, хоч якось заощаджувати, вона може знову. Тут уже Олександр говорив про людей, які три-чотири тисячі доларів на місяць можуть зливати, не маючи дітей, так? От, то можна і три, і п'ять, і десять, і у мене там є там, ну, люди, які там в Британії живуть, знайомі, е, і по-, люди получають там, працюють в структурах відповідних, приватних, людина получає десять тисяч.
Угу.
І що вона робить, е, ця людина? Е, то якусь там дорогу статуетку якусь замовить, то, коротше, якийсь там, е, костюм замовить, е, косплейний, то ще щось, чи ще щось.
Угу.
І постійно, ну, грубо кажучи, кожен місяць ці гроші просто ходять отак.
Щось уходять.
Так, навіть десятку можна слити, як, ну, як хочеш.
Ну, знову ж таки, дивлячись, де в Британії живуть, якщо там, типу, в Лондоні, то це не те, щоб супер і багато грошей, да?
Ну, що ні, мені здається, для- навіть для Лондона це хороші гроші.
Ну, але да. Але суть не в тому.
Мені здається, десятка — це взагалі для світу, будь- будь-де в світі зараз це хороші гроші.
Але суть не в тому, що якщо люд... Ну, да.
Так, звісно, ти не будеш себе відчувати з десяткою в Нью-Йорку чи в Лондоні так, як, так, так як е, зараз взагалі не будеш відчувати себе там.
Окей. Да. У Нью-Йорку, да, я чо-, я чогось теж про Нью-Йорк подумав. <laughs>
Там скоро буде такий комунізм, що там із соткою можна себе відчувати пригнобленим.
Не дуже, да?
От, а- але суть то в, в чому, що, звісно, ти в Нью-Йорку чи Лондоні з, з десяткою відчуваєш себе е, не так, як ти можеш відчувати в тому самому Техасі там, чи е, в Мумбаї, там, знаєш, там, ну, тим більше.
Угу.
От, але суть зрозуміла.
Да, да. Да, суть така. Тобто, про що говорить Валентин, що при будь-якому рівні доходів ви можете або заощаджувати, або все витрачати і нічого не заощаджувати.
Так.
Друзі, якщо ви тільки плануєте інвестувати або вже інвестуєте, але шукаєте, куди ще диверсифікувати ваші активи, ласкаво просимо в школу останнього капіталіста.
Окей, а чого саме туди?
Бо там зараз знижки та пропозиції, два курси за ціною одного. Вам ваш гаманець скаже дякую.
І що ж це за курси?
Пакети курсів попрошу, а не просто курси. Фінансова грамотність та основа інвестування для тих, хто тільки планує починати. Так само з фінансова грамотність плюс інвестування в облігації, бо облігації – це ідеальний старт для початківців.
Але ж наші глядачі вже просунуті, що для них є?
А для них є пакет інвестування в землю плюс інвестування в нерухомість, також основа інвестування та консервативне криптоінвестування для тих, кого цікавить крипта здорової людини, а не курця.
Окей, але в чому ж тоді тут підвох?
А підвох в тому, що пропозиція два курси за ціною одного діє лише до тридцятого листопада. Тому економте гроші, нерв за своє майбутнє. Лінк у описі до відео.
Отже, ми з вами проговорили про третій пункт. Почати вести щомісячний бюджет, слідкувати за ним і заощаджувати не менше п'ятнадцять відсотків від вашого доходу і збільшувати цю норму заощаджень з кожним збільшенням активного заробітку.
Ну, ну, навіть є ще така формула додаткова до, е, якщо у вас, крім вашого основного заробітку, наприклад, ви тисячу доларів, вісімсот п'ятдесят е, витрачаєте, сто п'ятдесят відклали, і, наприклад, ви десь заробили двісті.
Ну, як бонус там, чи як якась, да.
Ну, там щось, щось могли зробити. Або як бонус на роботі, або ви щось там, ну, у вас якесь є хобі, ви там щось перепродали, купили, то з, з додаткових п'ятдесят відсотків вчиться.
Ну, якась там, да, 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 да. І от якщо ви цьому будете слідувати, на дистанції в п'ять-десять років ви отримаєте чудові результати.
Та, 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 та,
Чудові результати щодо норми заощаджень.
та. Четверте, це вже пробувати закривати, і не пробувати, а закрити всі свої погані кредити. Ми кажемо в основному кредити на, на просто з дурними відсотками, не там, де ви змогли інфляцію повішати на кредитора. Зараз я розкажу, що це таке. А там, де ви просто взяли гроші на якесь споживання, вам не мало потрібне, чи ще на якусь там річ, і з вас деруть гарненькі відсотки. Я про що кажу? Ви, наприклад, справді можете взяти собі, ви, ви, ви оновлюєте от ноутбук, ви, ви, ви працюєте з ним. Так. Вам треба, наприклад, такий, який може там тягнути е, нормальне програмне забезпечення, наприклад, там, монтувати, ще щось там. Ну, вам треба він там за п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень з гарним там, там і відео, і процесором хорошим, і, і відео якомусь картою і таке інше.
Угу.
Ви шістдесят тисяч можете одразу зараз свої витратити, а можете справді в розстрочку, по суті, з мінімальним відсотком взяти так, що він, відсоток цей буде менше, ніж інфляція.
Угу.
От, і, і ти розбиваєш там на десять місяців, і ти, по суті, або береш в нуль, або навіть краще, тому що е, через там виходить з кожним місяцем, коли буде йти інфляція, е, ти будеш, наприклад, відігравати.
Ну, у реальних грошах ти платиш менше. Да.
Платиш менше. Так, оце, в принципі, по-перше, принцип, воно вам справді потрібно, вам треба оновити гаджет, і ви там не бігаєте за, за кожною версією цього телефону чи ще щось, як, як пришпарений.
Да. Да.
І це. І ви, вам треба витратити п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень там на якийсь апарат вам потрібний. І ви берете в розсрочку, це хороший кредит, насправді.
Да.
От. А тим більше, якщо ми говоримо там про квартиру, зараз автомобільні кредити не дуже в Україні, але, допустимо, ви знайдете хороший автомобільний кредит. Тобто те, що ви і так зараз не набудете, ви можете, звісно, десять років чи двадцять років жити в, в, в зйомній квартирі і купи, накопичувати гроші, і купити свою, а можете одразу знайти хороший кредит, взяти квартиру і, по суті, ті гроші, які ви би платили за оренду житла, ви би е, сплачували безпосередньо би як кредит, і, а ви, але ви сплачуєте за власну квартиру, так?
Да.
От, ну, от.
Ну, тут знову ж таки від реальної відсоткової ставки залежить. От, от у нас є зараз є оселя програма.
Звісно, так.
Як, якщо у вас виходить її взяти, тому що там з нею доволі багато нюансів, то це чудова історія. Ставка на десять років сім річних. Навіть якщо у вас є гроші, ви можете взяти єОселю, а ці гроші, а на ці гроші купити О В Д П. Да? Ну, тобто, Так. безпрограшна історія.
Головне, що не музики хороші, бо
Що-що?
на ці гроші музики хороші, знаєш, наняла я не наняла.
Ні.
Ну, це якраз пісня про не, не, незначну, мені здається, фінансову грамотність.
Ні.
От. Що не знаєш?
Ні.
О, парова машина. Була у мене парова машина, а я її продала.
Я, я не знаю.
Ні.
Ні. <laughs>
Це біда, шановні глядачі.
Я послухаю.
Це, до речі, я з Бамбаса, а він з Києва. Так що ви...
Я послухаю.
Це треба
Відчувати.
відчувати.
Ні.
Ну нічого, він відчує. Так, е, давайте хотів там...
Всі кредити необхідно закрити, окрім тих, ефективна відсоткова ставка по яким, ну, давайте скажемо, менша, ніж ставка по О В Д П. Тобто їх буде небагато. Це буде пільгова іпотека, якщо є, це буде розтермінування, як Валентин сказав, і це ще може бути кредитний ліміт в пільговому періоді, який ви щомісячно закриваєте. Все інше, скоріш за все, це будуть погані кредити, і вам їх треба закрити. І це треба зробити максимально швидко, з випередженням графіку. Оці гроші, які ви в пункті два і три заощаджуєте, ви їх всі направляєте на погашення цих кредитів. Якщо у вас кредитів більше, ніж один, ви робите обов'язковий платіж по кожному з кредитів, щоб не виходити в прострочку. І після цього ви з випередженням графіку погашаєте самий дорогий кредит. І ви так робите до моменту, поки ви не закриєте всі погані кредити.
І на цьому четвертий пункт виконаний.
Так.
І далі ми переходимо до пункту номер п'ять – створити резервний фонд. Ми вже його чуть-чуть створили в пункті один, там у нас вже лежить тисяча доларів, але
Ну, тобто це крок, який запускається з, з пункту один і, і подальші пункти, коли ми говоримо відкладати з, із загальної доходів, із додаткових доходів і, і таке інше.
да, да, да. Вам необхідно створити резервний фонд в розмірі шести щомісячних витрат. Тобто, ну, з нашим прикладом вже давайте, якщо ми витрачаємо вісімсот п'ятдесят доларів в місяць, наш резервний фонд повинен складати шість помножити на вісімсот п'ятдесят, п'ять тисяч сто доларів. Ви повинні скласти, це не обов'язково в готівці, зараз про це поговоримо, вони у вас повинні лежати, це гроші, які у вас повинні бути в межах доступності для покриття якихось непередбачуваних витрат. Наприклад, ви потрапили в Д Т П, чи хтось захворів, ви захворіли, дитина захворіла, хтось в сім'ї захворів, чи ви втратили основне місце роботи і вам шукати треба нову роботу. На, на ті декілька місяців, поки ви шукаєте нову роботу, ці гроші вам допоможуть це робити спокійно. І в чому їх зберігати? Це може бути класична готівка в доларі, і все ж таки частково це повинна бути гривня чи на поточних рахунках, чи може бути в готівці частково, але зручно, коли гривня на карткових рахунках в тебе, і ти можеш її витрачати. Хтось питає, чи варто додавати євро. Мені, до речі, сподобався, я нещодавно десь побачив, от в світових розрахунках тут долар складає шістдесят п'ять відсотків, євро складає двадцять п'ять відсотків і інші валюти десять відсотків. От розбийте, то розбийте ваш резервний фонд сімдесят в доларі, тридцять в євро. Якщо ви чомусь боїтеся долара, ви хочете в євро, зробіть так.
Юані ми не будемо рекомендувати.
Юані не будемо. Я взагалі, я живу в тій парадигмі, що я абсолютно спокійно ставлюся, якщо весь резервний фонд в гривні знаходиться в тебе на картці. Це і зручно, і...
Ми просто ми, ми не радимо а, ті валюти, де немає центральних незалежних банків, які можуть самі втілювати свою політику. В Україні, до речі, є. От, а тим більше в С Ш А і в Європі.
Да.
І в Європі. А в Китаї нема.
Да.
От так.
Тобто, ну, тут якихось жорстких рекомендацій немає. Ну, але умовно, там, якщо ми говоримо про суму в п'ять тисяч доларів, це може бути три тисячі доларів в готівці вдома і вісімдесят тисяч гривень в банку на поточному рахунку, який вам зручно використовувати, витрачати.
Я лише додам, що м, тут ще дискусія є, знаєш, така, м, наскільки дуже високоліквідні інструменти, можна прирівняти до подушки? Отакі.
Це цікаве питання, ми про це зараз поговоримо, я думаю, разом з пунктом номер шість.
А пункт номер шість у нас — це почати інвестувати, і зараз доволі доступний в Україні чи не єдиний фінансовий інструмент консервативний, який в загальному доступі є, це облігація внутрішньої державної позики.
Да. Купіть вашу першу О В Д П. Давайте назвемо цей пункт отаким от чином. Як це зробити? У нас є окремий довгий випуск про О В Д П, подивіться його. Станом на зараз О В Д П можна купити з дохідністю до вісімнадцяти з половиною відсотків в гривні, звільнено від оподаткування, з врахуванням доволі стабільного курсу гривня-долар. Це чудовий інвестиційний інструмент для українців зараз. І у вас є широкий вибір брокерів з хорошими умовами. Ну, давай, давай їх тут перерахуємо. Це Приват, це ай сі ю, це Сенсбанк і це Інжур зараз з хорошими умовами.
Угу.
Вибирайте, у кого є рахунок у Приваті, вже вам нічого не треба робити, ви заходите, вибираєте і купуєте О В Д П просто з грошей на вашому рахунку і починаєте заробляти до вісімнадцяти з половиною відсотків в гривні. А тепер давай повернемося до питання, чи можна поєднати інвестиції в О В Д П з створенням резервного фонду. ай сі ю нещодавно запустив такий цікавий продукт, який називається «Гнучкий фікс». Фактично, це п'ятнадцять відсотків на залишок по вашому рахунку. Його реалізували таким чином, що ви купуєте певний випуск О В Д П з погашенням в червні двадцять сьомого року. І ай сі ю зобов'язується викупити у вас в будь-який день по поточній ціні. І щоденно збільшується його ціна, щоб забезпечити ті самі п'ятнадцять річних. Тобто це і інвестицію, мабуть, і також можна назвати, особливо якщо вам ці гроші можуть знадобитися. Да?
Але, в принципі, виконує функцію подушки, тому що подушка – це е, ті гроші, які треба вам тут і зараз, з якихось причин.
Ну, ну.
То ті гроші, які можуть стати в нагоді тут і зараз.
Да.
Вот. В принципі, цей інструмент і ще й відсотки приносить і тут і зараз. Всю подушку туди класти не треба, тому що хто його ж може знати, що станеться з конкретним інструментом окремим, де ви гроші.
Да.
Тому, звісно, частина подушки має бути в готівці у вас, от, частина там, на, на рахунках банкових, ну, банківських, ну, в принципі, на рахунках у брокера ось це теж, ну, як альтернативна.
Ну да, тільки там, якщо в тебе, наприклад, гривні там чи на моно, чи на приваті, ти їх отак от всю секунду можеш витратити, а на брокерському рахунку все ж таки треба зробити певні дії. Тобто ти ці облігації можеш продати, це відбувається тільки в будні дні в операційний час, і ще один день вивести ці гроші. Але умовно там, ну, в середу тобі гроші знадобилися, в четвер ввечері вони у тебе, да? Ну, звісно, бувають різні ситуації, як правильно Валентин сказав, всю подушку в такому інструменті тримати не треба, але частину чому б і ні.
Ну і треба ще врахувати такий момент, що є все ж таки зараз все більше таких банківських пропозицій, коли невеликий відсоток завжди на вашому рахунку, які гроші лишаються, вони збільшуються на, на певний невеликий відсоток. Так, там малі відсотки, але це краще, ніж взагалі нічого.
Все одно можна використовувати, да.
Ну, давай останній крок.
Останній крок – створити фінансовий план. Тобто ви вже на тому етапі, що ви вже вмієте заощаджувати, вже розумієте ваші доходи, витрати, закрили всі кредити, створили резервний фонд і вже почали інвестувати. І тепер вам необхідно зрозуміти, для чого ви інвестуєте, яка сума вам необхідна, які у вас фінансові цілі і яка ймовірність їх досягнення з вашими поточними фінансами. Тобто ви складаєте фінансовий план до кінця вашого життя з сумами, які вам необхідні для пенсії, для купівлі нерухомості, для дітей, для батьків, ну тобто для оновлення автомобіля. У всіх різні фінансові цілі. Ви повинні розуміти, що з вашими, з вашим управлінням фінансів ви цих цілей досягнете.
Ну, в принципі, в мене тут до плану е, нема якихось.
І вже, і вже тільки потім під цей фінансовий план ви вибираєте інвестиційні інструменти, які вам допоможуть заробити. Які це інвестиційні інструменти? Купу інструментів ми вже розглянули в наших попередніх випусках «Чумацького шляху». Я думаю, що ми розглянули вісімдесят-дев'яносто відсотків, які є цікавими для українського інвестора. А якщо ви швидко хочете систематизувати ці всі знання і в тому числі скласти ваш фінансовий план і під нього підібрати інвестиційні інструменти, для вас є наш курс по основам інвестування від Школи останнього капіталіста. Доєднуйтеся для того, щоб цей шлях пришвидшити.
У мене, в принципі, нема. Сім кроків таких простих доволі, друзі, але вони потребують справді зміни вашої парадигми, ставлення до фінансів, і вже вони будуть вас робити набагато більш стабільними, сильнішими в цьому світі. І ви багато чого, звісно, зрозумієте в тому, як взагалі люди накопичують.
От, тому що, звісно, може, альтернативні сім кроків, там, там звинувать всіх навколо, що у тебе немає грошей, там, піди пошукай гроші на вулиці, там, да, ви-, вони всі, там, ну, ще щось там, змусь свого депутата, е, м, подати законопроект, роздати гроші, <laughs> не знаю, вимагати друкувати гроші, там, ну, ви зрозуміли.
Да. Скажи, що винувата держава. Да.
Хтось піде на кримінальну якусь доріжку, от, але це все не працює.
Да. Це може працювати короткостроково, але це не працює довгостроково.
Так.
Візьміть ваші фінанси у власні руки. Сподіваюсь, ці сім кроків допоможуть вам в цьому.
Всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення.
До побачення.